Оце ж приїхав же ж, я й кажу: "Толік, ну, оніка війна, сюди ж прийдуть воювати росіяни". "Мам, ми сюди їх не пропустимо. Я тобі сказав, ми їх не пропустимо сюди". Він надіявся, що вони там їх кончуть і все.
Із болем у голосі Марія Семерня згадує слова свого сина Анатолія, який боровся у війні проти росіян. Він був звичайним сільським хлопцем, народився та виріс у Полошках на Глухівщині. Його життя було тісно пов'язане із землею. Анатолій працював трактористом.
А ж як росте, трактор бросив, не бросив, а воно ж розвалювалося, переходило ж у велетень. А тоді ж у велетні він поробив, теж у нас тут Разнорабочим були і хверма там, скот він робив.
Разнорабочий.
А тоді раз позабирали ж у город, він все бросив, не схотів тоді. Та трохи поїздив щось. Разнорабочим.
Після цього Анатолій присвятив себе домашньому господарству. Він став надійною опорою для своїх стареньких батьків Петра та Марії, допомагав їм у всіх справах.
Хазяйство почти. Ото трактор там, такий міні-трактор у нас було. Поїдемо там у ліс десь дров, ото повал там чи що-небудь. Дик поїхали, то заберемо там то вершинку, то десь таке.
То солому, То сіно, то городи сіє.
То сіно, Да. Було хазяйство, помагав.
Дома це таким займалися ми. То картошку копав, Таке.
Таке.
Повномасштабна війна безжально обірвала спокійне життя родини Семерні. У 2023 році на їхню адресу прийшла повістка. Анатолій без вагань зібрався та пішов до військкомату.
Нічого нам не розказав, а сказав: "Пойду воювати. Все, пойду захищати Україну". Сказав нам так і все. А що там, як там, він нічого нам не казав.
Анатолій ніколи не тримав у руках зброю. Він пройшов навчання у Житомирській області, а після став до лав 31-ї бригади. Воював на Донецькому напрямку. Батьки з сумом згадують, що син оберігав їх від зайвих хвилювань і майже нічого не розповідав про жахи війни.
Ніхто нічого. Тоді оце ж письмо, як мені прислав же ж Костя, його було звати.
Ну, це щастя.
Да, щастя. Я в його питала. Кажу: "Як Толік, мій син?" А він каже: "Бабо, хорошо. Він каже, на нас усе хорошо", каже, поводився. Все. Бо ж нічого мені не казав. Все добре, каже, було.
Попри постійну небезпеку, Анатолій знаходив можливість підтримувати зв'язок зі своїми батьками.
Кожен день.
Як можна. Як можна?
Оце тако, як на бойовому дика телефонуйте. Каже, нельзя нас, бо я вичислю тут та таке. Не дзвоніть.
Все одно було, як не подзвонить, так ходиш, як сам не свій, плачеш.
Я сам позвоню.
Згодом здоров'я Анатолія почало непомітно погіршуватися. Він мужньо переносив нездужання, не бажаючи завдавати зайвого клопоту рідним. Коли ж біль став нестерпним і він змушений був звернутися до лікарів, ті приголомшили страшним діагнозом – рак стравоходу.
Та ми не знали. Вообще не знали.
Он уже болів, наверное, там. І нічого нам не признавався. До последнього було це в госпіталі всі лежала.
Я кажу, ще, мам, воював.
Я ще, каже, январь місяць воював, мам.
Рідним Анатолій нічого не розповідав про свій стан. Мати дізналася про страшний діагноз лише тоді, коли приїхала провідати сина в лікарні у Дніпрі.
А як я поїхала в Дніпро, <laughs> мені зразу врачі ще сказали, що в його рак пищевода. Він жити не буде. Я зразу ж приїхала додому, я не знаходила себе ні міста, нічого. Тоді приїхала, у Київ його перевезли. Я в Київ поїхала туди. Поїхала в Київ, мені, ну що, мені врачиха, та я ж саме ж розказувала, що є. А він що не попитаю, у мене нічого не болить, нічого, нічого.
Коли Анатолія перевели в сумську лікарню, мати відчула тривожний холод. Відстань до рідного дому скорочувалася, але разом із тим згасала й надія.
А тоді, як у Суми вже його перевезли, я його питаю: "Толік, чого тебе в Суми перевезли?" А він мені каже: "Мені сказали врачі ближе к дому". Ну я ж уже знала, кілько він ближе к дому. Тоді приїхала сюди, що Суми ж мене визвала врачиха, щоб вже ж я коли його ухажувала, то що вже ж він лежачий був. Приїхала, вона мені каже: "Знаєте що, мама, син ваш не доживе до кінця місяця".
22 квітня 2024 року серце Анатолія зупинилося. Йому було лише 48.
Хороший він був.
Уважительний він був.
І малим він був хороший, і робив, і от і людям допомагав. Хто що не попросить, його все воно було.
Косить було, він косовий пойде, просять тут баби старенькі, викоси, Толік, там у мене дві сотки там якісь на траву, ще корову, чи там козу держить, пойде, він викосить.
Помагав він де людям по селу.
Тепер Петро та Марія залишилися одні в своїй хаті. Анатолій за своє життя так і не створив сім'ї, а його рідні брати живуть в інших містах. Єдиним співрозмовником для стареньких батьків стала фотографія їхнього сина. Дивлячись на неї, вони розповідають Анатолію про свій день, про новини в селі та про події в країні. Ніби він і досі поруч, їхній добрий і чуйний син, який віддав своє життя за мирне небо над Україною.